І.
Дивіться, тут вкладено взагалі з того моменту, як вона приїхала, володів її мій товариш близький. Тут вкладено, давайте так, по Volkswagen десь за 2 роки півмільйона гривень. Це по Volkswagen. Це без кузовщини. Ну, серйозно, в мене є там акти всі, він же ж на Атланті обслуговувався, цей автомобіль. Тут перебрано абсолютно все, просто так, ну, щоб воно було, типу.
Угу.
Якщо взяти кузовщину, якщо взяти фари з коробок, фари нові, до речі, ми ж бачимо. Задні так само нові стоять. Це ще десь, я думаю, ось в форматі фар, ну, давайте так, ну, тисяч 80 за передок, а за задок трохи менше. Цей двигун, який замінений повністю, він, тобто, ну, він не замінений, він замінений, але, так скажем, від двигуна тут від мого нічого не лишилось майже. Ну, це, типа, ситуація під назвою «Мені не пощастило». Я вже там шукав відповіді, але я їх так і не знайшов. По факту пружина на клапані тріснула на світлофорі, на холостому майже. Спочатку, ну, були, звісно, в мене там, типа, мислі, що, дай Боже, ТНВД, щось там десь відпало, щось там ще. Але звук такий, шумка тут гарна, до речі, ну, підключаю лаунч. Ну, от він застучав, підключаю лаунч, помилок немає. Все чудово. Але я розумію, що щось не так. Ну і далі вже череда евакуатори. В общем, пружина на клапані тріснула, брак. Це є брак. Клапан присів, зустріч поршня з клапаном, він його розсухарив, він обламав спочатку головку, потім ніжку роздробив, поршню голові блоку. Ну, все. Мотору така ж сама історія, як і всьому. Ось така історія.